Трамп прокоментував мирні переговори щодо України цього тижня у Саудівській Аравії. Він зазначив, що я думаю, що цього тижня можуть відбутися деякі дуже великі речі. Ну і, зокрема, також поговоримо детальніше, що ще він сказав, адже багато заяв нині лунає від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Багато прес-конференцій коментує він, зокрема, журналістам. І Трамп зазначив, що на обговорення між США та Україною в Саудівській Аравії можливо відбудуться дуже важливі події. Далі буду цитувати. Я вважаю, що в нас буде позитивний результат у Саудівській Аравії, оскільки вони організовують різноманітні обговорення. І туди прямує багато достойних людей. Мені здається, що в Україні все складеться добре. І для Росії, як мені здається, все складеться теж благополучно. Цього тижня можуть відбутися вельми важливі події. Сподіваюся на це, зазначив президент Сполучених Штатів Америки. Але, як ми зазначали напередодні, також важливо те, що Сполучені Штати Америки все ж таки цими переговорами будуть намагатися оцінити миротворчу позицію України на зустрічі в Саудівській Аравії. Як ми вже зазначали, про це дописували видання Reuters, і як воно писало, офіційні особи Сполучених Штатів планують використати цю зустріч з українською делегацією частково для того, щоб визначити, чи готова Україна піти на суттєві поступки для Росії для припинення війни. І делегація Сполучених Штатів також буде стежити за ознаками того, що українці нібито серйозно налаштовані на поліпшення відносин з адміністрацією Трампа. Адже пам'ятаємо, крім того, також заяви вже лунали від Трампа, що нібито Україна не готова до миру. Він зазначав, що диктатор Путін прагне вже скоріших переговорів, прагне миру, хоче перемир'я. А от Зеленський нібито того не хоче. Ну, всі ми пам'ятаємо його заяви щодо диктатора без виборів, пам'ятаємо і загалом ті образи, які лунали в бік лідера нашої країни. Так от, щодо того, все ж таки, що дійсно будуть обговорювати в Саудівській Аравії, які питання підійматимуть на цих переговорах представники Сполучених Штатів і українська делегація, про все це розмірковує військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Обов'язково підписуйтесь на його ютуб-канал, адже кожного дня в нього виходить досить цікава аналітика стосовно того, що відбувається як в Україні, так і на міжнародній арені. А далі можемо почути його суб'єктивні думки щодо переговорів у Саудівській Аравії.
Наймовірніше питання буде стосуватися припинення обстрілів, тобто припинення ударів далекобійною зброєю, ракетами і дронами. Це ініціатива, з якою виступив президент України ще раніше, і яка підтримана Францією, Британією і, думаю, що буде підтримана Сполученими Штатами. Тобто стратегія малих кроків. Перші кроки, які мають бути вжиті, це обмін полоненими.
в режимі всіх на всіх. Це зупинка ударів далекобійними дронами та ракетами, тобто Росія має припинити запуски шахедів, Росія має припинити застосування ракетного озброєння по цивільних об'єктах, об'єктах критичної інфраструктури, ну а Україна взамін не буде завдавати ударів по ен пе зе. До слова, ви бачите, що удари по ен пе зе тривають. Центр протидії дезінформації зазначив, буквально свіжа інформація, що уражено було Новокуйбишевський ен пе зе. До цього були удари по одному з найбільших нафтопереробних заводів в Ленінградській області. Тобто сили оборони працюють, Збройні сили працюють, сили безпілотних систем, Служба безпеки, Головне управління розвідки Міністерства оборони. Всі працюють на те, аби цими глибинними ударами завдати ворогові якнайбільше втрат, руйнувань та збитків російській економіці, яка фінансує агресію проти України. Отже, щодо цього будуть тривати обговорення, це підтверджує і видання Financial Times. Тобто видання Financial Times пише про те, що саме це питання буде порушуватися на зустрічі е, між українською та американськими делегаціями в Саудівській Аравії. І саме цього буде стосуватися. Е, в обмін, в обмін на це Україна розраховує, що США е, змінять рішення і відновлять надання е, допомоги. Можливо, навіть і наростять, тому що ви знаєте, що позиція Сполучених Штатів і адміністрації Дональда Трампа може коригуватися і змінюватися. Як я і передбачав раніше, на її зміну може впливати і впливатиме фактично позиція Путіна, який руйнує дуже багато ініціатив і який починає собі дуже багато дозволяти. Це, власне кажучи, звичайно, не подобається Трампу. Попри все, що б він не говорив, попри те, що все добре з Росією, є діалог. Ну, видно на сьогоднішній день, що в принципі, в принципі, ситуація фактично така, що можуть бути вжиті і санкції додаткові проти Росії. Я ставлюсь дещо скептично до санкцій, до їхнього терміну. Ми бачимо, що зараз тільки, от зараз, на третій рік, на четвертий рік повномасштабного російського вторгнення, більшість санкцій мають дію, тобто вони завдають реальних збитків російській економіці і продовжать це робити. Але це потребує часу, а ми потребуємо рішень, зокрема для фронту вже зараз, для того, щоб стримувати ворога, завдавати йому максимальних втрат і не давати Росії превалювати для того, щоб диктувати потім свої умови як Україні, Європі, так і в цілому Заходу. Це дуже важливий елемент.
Друзі, ну а тим часом у мережі з'являється інформація, що Ілон Маск та Марко Рубіо посварилися на засіданні Кабінету міністрів Сполучених Штатів у присутності президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. За даними The New York Times, конфлікт у Білому домі спалахнув через критику Маска, який звинуватив держсекретаря США Марко Рубіо в тому, що той не проводить нібито масштабних скорочень персоналу у своєму відомстві. Рубіо у відповідь заявив, що вже тисяча п'ятсот співробітників пішли на пенсію достроково, і саркастично додав: що мені тепер знову наймати їх, щоб потім звільнити для шоу? До суперечки згодом підключився і міністр транспорту, який звинуватив Маска в спробах скоротити кількість авіадиспетчерів. Ілон назвав ці заяви брехнею, а і в конфлікт, як пишуть журналісти, намагався втрутитись навіть і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І так, президент США запропонував шукати нових диспетчерів серед студентів. І також, мовляв, авіадиспетчера мають, мають бути природжені генії. Згодом Трамп спробував згладити ситуацію та заявив, що Ілон відмінно ладнає із Марком, і вони обидві роблять фантастичну роботу. Ну а водночас у Truth Social президент Сполучених Штатів вперше розкритикував все ж таки методи Маска, порадивши йому проводити скорочення скальпелем, а не сокирою. От такі новини з'являються на фоні того, що ми говоримо нині про переговори, але розуміємо, що у Сполучених Штатах Америки досить цікаві такі конфлікти відбуваються всередині. Бачимо, що Ілон Маск дійсно продовжує такі гучні заяви робити і в себе в соцмережах, і в Твіттері. Зокрема, пам'ятаємо про Starlink, також він дописував. Ну, до цього ми дійдемо, проте нині хотілося вам дійсно зачитати такі цікаві новини, які лунають зі Сполучених Штатів, але бачу також, що дописують іще щодо допомоги, зокрема про корисні копалини, про угоду дописували, що поки що жодних ознак, що допомога Сполучених Штатів Україні відновиться після підписання угоди про копалини, немає. Так зазначили дипломатичні джерела сі бі ес News. Будемо чекати все ж таки і результатів тих переговорів, які будуть відбуватися вже ось-ось одинадцятого березня у Саудівській Аравії. Ну а ми, друзі, продовжимо.
Давай повернемося до Маска. <laughs> Хочеться, хочеться Маска обговорити, бо дивись, як мінімум за декілька тижнів це вже там другий чи третій скандал в Білому домі, і це стає нормою.
Хочеться таке обговорити.
Мені здається, що, що Трамп сам якби від цього отримує задоволення і наставив собі друзів, які йому будуть допомагати робити із правління Сполученими Штатами Америки певне шоу. Американці люблять шоу якихось там відчайдушних домогосподарок і тому подібне, і ось їм в допомогу певні персони. Зокрема, деякі об'єкти, суб'єкти, саме керівник, які займають керівні посади в Сполучених Штатах Америки, вже досить давно чекають саме на відставку Маска. Вони сподіваються, що це такі люди, як керівник апарату Сьюзі Вайлз, заступник керівника апарату Джеймс Блер і директор офісу персоналу президент Сполучених Штатів, президента Сполучених Штатів Америки Серджіо Гор. Безпосередньо Маск очолює оцей Догі, і це все повідомлялося, що він має бути очільником не триста шістдесят п'ять днів у рік, а в нього є певні обмеження, він буде буцімто виконувати свої повноваження всього-навсього сто тридцять днів. А, тобто такий у нього контракт, так би мовити, був підписаний, але більшість саме представників говорять про те, що поки Трампу подобатиметься, як себе веде цей Ілон Маск, допоки він не буде зайняти певні посади. І як уже зазначала Дарина, так читаючи певну інформацію, це те, що Маск просто взяв та й позвільняв певну кількість людей зі своїх посад. І оцей жарт від його опонента, каже Рубіо, що сказав, каже, ну я найму їх обратно, щоб обратно звільнити, чи що ти хочеш. Ось це поки що таке питання, чи надовго там тепер Рубіо, знаєш, якщо у Маска всі козирі в рукавах стосовно, да, там, підтримки Трампа безумовної, то от що там буде відбуватися далі, теж цікаво. А я б навіть, знаєш, поставила ставки, хто довше протримається, Маск сто тридцять днів чи Рубіо. Отже, рухаємося з вами далі. Далі про жарти теж з Сполучених Штатів Америки, або поки що не про жарти, а потім вже про, про жарти. Представники Сполучених Штатів Америки цього тижня зустрінуться не лише з українцями, на жаль, а з росіянами. І дійсно <clears throat> про це дописує видання сі ен ен. Вищі посадовці адміністрації Дональда Трампа, окрім зустрічі з українцями, також планують цього тижня зустрітися із росіянами. Розмова має відбутися в Саудівській Аравії. Відповідну інформацію надало обізнане в цьому питанні джерело. Щодо саме, що відомо про нову зустріч представників США і Росії. Джерело, яке надало інформацію журналістам, не зазначило, хто саме буде присутнім на новому раунді мирних переговорів Сполучених Штатів Америки і Росії. Зустріч відбудеться після того, як пройдуть перемовини між американськими та українськими представниками. Обмовився про зустріч США та Росії Дональд Трамп під час розмови з журналістами на борту президентського літака. Він зазначив, що дійсно зустріч запланована в Саудівській Аравії. Цитую, на цьому тижні заплановані великі зустрічі в Саудівській Аравії з Росією та Україною. Подивимося, чи зможемо ми щось зробити. Цього тижня, як Багато людей в Україні, там не лише українці, а й росіяни, сказав американський лідер. Глава Білого дому наголосив, що він думає, що всі хочуть, щоб все скінчилося. Трамп також вірить, що американська сторона досягне великого прогресу в питанні закінчення війни та миру. До слова, раніше Володимир Зеленський заявляв, що від зустрічі українських і американських представників в Саудівській Аравії він має два очікування. І це стосується і наближеного миру, і продовження підтримки нашої держави з боку американців. І ось оця от цитата Трампа про те, що там багато людей загинуло, і не лише українці, а й росіяни. Вночі Росія атакувала сто сімдесят шість безпілотних літальних апаратів, застосувала. Скільки ж вдалося збити нашим військовим, розберемося. В ніч проти десятого березня противник запустив по Україні величезну кількість дронів різних типів. Повітряні сили успішно знищили майже всі ворожі цілі. Ворог розпочав атаку приблизно о вісім, використавши проти України сто сімдесят шість ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Запуски дронів відбувалися із напрямків Шаталова, Міллерова, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Чауда. Про це повідомляють повітряні сили. Станом на восьму ранку підтверджено збиття сто тридцять шахедів і безпілотників інших типів в Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Житомирській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Одеській, Миколаївській і Херсонській областях. сорок дві ворожих цілі, які безпосередньо були безпілотниками-імітаторами, локаційно втрачено, без негативних наслідків, звітують в повітряних силах України. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Полтавщина та Київщина. Зокрема, в Полтавській області пошкоджено три житлових будинки, господарча споруда, легковий автомобіль і сільськогосподарська техніка. Також руйнувань зазнала побутова лінія електропередач. Кількість відключених абонентів наразі ще встановлюється. Про наслідки дронового удару по столиці розповіли також у Київській міській державній адміністрації. Там поділилися, що в столиці тривога лунала протягом трьох годин двадцяти восьми хвилин. З двадцять третьої п'ятдесят однієї до третьої двадцять. На підступках до Києва було зафіксовано шістнадцять ворожих безпілотників, дванадцять з них знищили. Решта локаційно втрачена. На щастя, пошкоджень і постраждалих немає. Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник розповів, що збиті цілі є в області. В регіоні ж вночі працювали сили протиповітряної оборони. Постраждалих і влучань в критичну інфраструктуру немає. В Обухівському районі пошкоджено дах приватного будинку. Також виникало загоряння трав'яного настилу. Пожежа ліквідована. В Бучанському районі було пошкоджено дах приватного будинку. В Фастівському районі ліквідовано загоряння трав'яного настилу. Харківська область, за словами голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, Росія атакувала підприємства в Покровському і Верхньозорянському. Внаслідок удару шахедом в Покровському було пошкоджено будівлю забійного цеху, птахокомплексу і холодильні установки. Крім того, в Харківській області є пошкодження внаслідок прильотів кабів. В Боровій пошкоджені приватні житлові будинки, лікарня, будівля місцевого комунального підприємства і автомобілі. Безпосередньо такі саме наслідки. Ми розуміємо, що наразі ворог застосовує всі свої безпілотники, намагаючись розвідувати якісь обставини і також застосовує їх, на жаль, і по своїй території, намагаючись відбитися від українських військових.